Бажаю здоров'я! Ми бійці взвода забезпечення 1-го самохідного артилерійського дивізіону. Зараз ми потребуємо вашої допомоги, а саме обладнання спеціальної майстерні «Локер» для проведення ремонту техніки в польових умовах. Нам потрібна ця майстерня якомога скоріше. Підтримайте збір, долучіться до спільної справи, а найактивніші отримують сувеніри.
А сувеніри – це гільзи від 122 мм снарядів САУ 2С1 «Гвоздика», якими дуже добре накривали орків.
Постріл!
Ці гільзи з емблемою від хлопців з 92-ї окремої штурмової бригади можна виграти за невеличкий донат на їх збір. З вас 300 гривень на локер для 92-ї ШБ. Обов'язково вкажіть номер телефона або електронну пошту, а з нас 4 гільзи для 4 переможців. Серед усіх донатів від 300 гривень буде обрано 4 щасливчиків за допомогою рандому після закриття збору. Більше донатів, більше шансів.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!